Масове блокування Telegram у Р Ф. Москва, Петербург і регіони скаржаться на відсутність доступу. Що стоїть за цим рішенням Роскомнадзору, аналізували із Костянтином Корсуном, експертом з кібербезпеки. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Отже, користувачі повідомляють про різке погіршення роботи сервісу як в мобільному застосунку, так і у веб-версії. І проблеми ці виникли незалежно від оператора зв'язку і типу підключення до інтернету. А про що це може свідчити? Навіщо вони це роблять?
А одразу зазначу, що на цій стадії на станом на сьогодні має місце уповільнення роботи, як це Роскомнадзор і взагалі кремлівська влада люблять спочатку це щось типу такого попередження. А це було з Ютубом кілька місяців тому, теж уповільнювали. А зараз, наскільки я розумію, вони вже переходять до повного блокування Ютубу. Але уповільнення – це такий сигнал конкретній людині, Павлу Дурову, що хлопче, давай домовлятися. А Павло Дуров схильний домовлятися. А, мабуть, росіянам, ну, російській владі, спецслужбам, взагалі Кремлю, потрібна більша, глибша співпраця. Тобто і до цього Павло Дуров були факти того, що він співпрацює. А, ну, усі ці роки вільно був найбільш популярний месенджер на Росії був а, WhatsApp і Telegram. А, всі офіційні установи мали телеграм-канали і ніщо не заважало. А, тісно співпрацювали, мабуть, там не публічно ще тісніше, але я це розглядаю лише як бажання Кремля отримувати більше від Телеграму, ніж це було до цього. А, тому що історія ж, і це ж не перший випадок. Пам'ятаємо ж вісімнадцятий-двадцятий роки, коли на Росії повністю був заблокований Telegram. Два роки він був заблокований, ну, точніше, не повністю, а намагалися, дуже активно працював Роскомнадзор по повному блокуванню. Там воно все, <laughs> доволі смішна там була історія, але, ну, не вдавалося повністю, повністю заблокувати, так чи інакше, там пі ту пі з'єднання і все таке інше, там блокування доменів, підміна ді ен есів, ну, весело там було, два роки вони боролися і потім все ж таки десь домовилися, скоріш за все, тому що раптом Держдума тамтешня відмінила ці блокування, і першим, хто створив свій телеграм-канал, був Роскомнадзор. Здається, це був двадцятий рік, якщо я не помиляюсь. Дуже схожа історія. Тобто два роки була боротьба, якісь торги, і до чогось домовились зрештою. І ще там Дуров багаторазово літав до Росії, не афіши-, не афішував цього, ретельно приховував, але ну, згодом це витеклася інформація, скільки, куди, шістдесят разів він за кілька років там був. І тут дуже схожа історія. Ну, очевидно, що попри те, що Telegram співпрацює так чи інакше з російською владою, очевидно, що все ж таки не вистачає даних у кремлівців від Telegram. Вони хочуть більше, можливо, вони хочуть повного доступу до секретних чатів, можливо, вони хочуть повний контроль над алгоритмами шифрування, які все ще, ну, не публічні, на відміну від того ж Signal чи WhatsApp, де прозорі абсолютно криптографічні алгоритми. А, і я вбачаю в цьому лише те, що Кремль робить завжди. Вони завжди хочуть більше. Ти даш йому палець, він відкусить тобі руку. Даш йому руку, він проковтне тебе всього. І поступово до цього вони йдуть, експансія, ось забрати чуже, нічого нового від нашого північного сусіду ми і не могли очікувати.
Тобто я правильно розумію, бо, зокрема, деякі коментатори теж припустилися такої думки, чи не означає це, що саме через Telegram Україна створює їм, тобто створює противнику більше труднощів, ніж він в Україні, ніж Telegram в Україні?
Не знаю, на яких даних засновані такі висновки. З нашої сторони, з їхньої сторони, то, ну, мабуть, є якісь аналітики, які проводять певну аналітичну роботу, а, але Кремль так само активно проти України вербує там дрібних шпигун, шпигунчиків і через Telegram, але також не гребує і WhatsApp, і Signal. Просто Telegram в Україні най, найбільш розповсюджений, найбільш популярний меседж. І, і через Viber вони працюють так само ефективно. Тому, скоріш за все, росіяни думали не про баланс, як використовується Telegram нами проти них і ними проти нас, а скоріш вони керувалися міркуваннями про баланс, а що ми втрачаємо, а що ми набуваємо у себе, для себе, для своїх інтересів.
І знаючи, що ну, Павло Дуров, знаєте, його Франція там затримувала, арештовувала, вимагала, він пішов, пішов на співпрацю. І ще ця історія вісімнадцятого року на, на тій самій Росії. Вони розуміють, що Дуров прогнеться, його треба трошки, трошки на, як, на, натиснути на нього. Вони це і роблять. Вони розуміють, що можливий ризик повторення сценарію вісімнадцятого року, але вважають його малоймовірним, і тому вони ну, а роблять це тому, що можуть. Тому що, скоріш за все, вони а, розраховують, що ну, відсоток користувачів Дурова на Росії, він дуже болючий для нього, дуже важливий цей ринок, а він ж тут вже широко там розмахнувся на Росії. І тому вони, скоріш за все, не, не, не те, щоб не беруть до уваги, там, наскільки ефективно це буде працювати. Якщо, ну, в Україні ж не блокують Telegram, тобто що вони втрачають? Як працював Telegram в Україні, так, так і працює. А вони ж роз... більше про внутрішню політику насправді. Тому вони бачать, що а, спричиняє Telegram все більше проблем всередині їхньої країни. І, скоріш за все, вони намагаються таким чином а, ось вплинути на власника Telegram, щоб він дав їм більше повноважень і прямо впливати, блокувати оцей тероризм, екстремізм, як вони кажуть, тероризм, а, тому що настрої протестні на Росії також ширшають, і теж їм не подобається війна, і тем, теж не подобається росіянам бути без світла і без тепла взимку. І, ну, тобто соціальна, політична ситуація все більш напруженою стає на Росії. І вони хочуть більше інструментів е, впливу на це. А Telegram все ж таки, це от WhatsApp вони вже там якось там наполовину заборонили, а Telegram все ще. І ось вони хочуть тепер тотальний контроль, як вони ну, от, свої замість, замість YouTube Рутюб завести, замість там Фейсбука, Інстаграма якийсь свій ВКонтакті, тобто замінити, ну, всі месенджер свій, Мах оцей вони запустили, чи Макс, чи Мах, хто знає, як правильно. Вони хочуть замінити цифрові інструменти, які їм не підконтрольні, на ті, які їм підконтрольні. Ось, в принципі, і все, загалом вся їхня логіка.
Угу. Отже, зрозуміло, що Дуров проти обмежень Telegram, і тут якраз питання втім, так, про важелі впливу на Дурова, так, на цей сегмент ринку. А питання втім, ну, до прикладу, тобто може бути таке, що Telegram там повністю закриють, припинять і не, не йтиметься вже про цей застосунок там.
Це також можливо, тому що так вже, вже ж було. Вже два роки російський Роскомнадзор у всі свої можливості, а їх у нього багато, значно більше, ніж, наприклад, в Україні у наших а, контролюючих органів. Роскомнадзора там в колосальні можливості, у кожного інтернет-провайдера стоїть чорна скринька Еф Ес Бе, ну, не кажучи вже про мобільних операторів. Тобто контроль дуже високий. І попри це все, ось два роки його блокували конкретно. Зараз мова йде про уповільнення його роботи, а ось в вісімнадцятому-двадцятих роках його дуже конкретно блокували усією міццю Роскомнадзора і не змогли. Тому, звісно, що можуть повернутися до цієї практики на якийсь час, невідомо. Але я наголошую, що і тоді російській владі не вдалося перемогти Telegram на Росії. Все одно там він е, працював з перебоями, десь його блокували, а вони знаходили нові методи обходу блокування, а вони і, і ці нові блокували, а вони ще одні нові знаходили. Е, тобто там діапазон цих засобів досить широкий. Я, ну, я думаю, що це скоріше блеф і тиск на Дурова. Тому що, можливо, вони переконані, що він не готовий до ще однієї війни проти Роскомнадзору. Але, безумовно, такий сценарій завжди у них на столі, тим більше, що вони вже мають якийсь досвід. Можливо, за ці роки вони вже вдосконалили методи блокування, можливо, ще наростили ще якісь можливості, якісь ді пі ай-системи, аналіз глибокого трафіку поставили у провайдерів, накупили відповідно цього різного заліза. І ще ну, ці СОРМ два, СОРМ три, їхні системи оперативно-розшукових мероприятий. Ну, це поліцейські системи перехоплення аналізу трафіку. А, так, звісно, що російська поліцейська машина придушення свободи, вона не стояла на місці, вони намагаються слідку-, слідувати сучасним якимось тенденціям, і вони явно стали сильнішими. Але я також сподіваюся, що і Дуров також передбачав щось подібне і готувався до подібних сценаріїв. Тому варіант повного блокування і ще одної, однієї повноцінної війни між Роскомнадзором і Telegram цілком можливий. Але чи так станеться, ну, важко сказати, тому що росіяни, якби ж вони були логічними людьми, то можна було б передбачати, але ні.
Про масове блокування Telegram у Р Ф та що стоїть за рішенням Роскомнадзору, аналізував Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.